Всім-всім доброго раночку, всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні у нас субота, от, я вдома, вихідний, але погода в нас така собі, бачите, і вчора така була, ну, тобто нема сонечка, нема особисто в мене настрою. А ще вчора тут у нас летали шахіди вечором, я чула П П О, як їх збивали, в общем, було дуже весело вчора знов. Ну, нічого, вночі спала. От, а сьогодні вже вранці прочитала, що все, всіх їх збили, пошкоджень немає, ну, тобто все норм, все норм. От, а я чим я займаюся? Я займаюся розсадою, показувала вам свою розсаду. Займаюся зараз перцями, бо в мене вже ці перчики, їх вже треба пікірувати. От. Ну, до речі, така гарна в мене в цьому році, так вони пішли якось так у зріст. Бачите, такі дві в мене коробочки. От, казалось би, да, не дві коробочки, але їх так багато, коли я їх порахувала, виявилося, що їх дуже багато. Мені стільки навіть і не потрібно. От, е, треба ще ж кудись їх висаджувати. Ну, ось у мене, от я вам показую, що в мене є. Вчора я цілий день оцим займалася. В принципі, це така робота не важка, але така, знаєте, треба сидіти, ця спина зігнута, в общем, в позі зю, ти сидиш. Ну, це так, втомлюєшся. Втомилася я, поки це не робила. Оці в мене дві коробки, бачите? Дві. Тут двадцять вісім цих стаканчиків і тут двадцять вісім однакові. От. Це я вчора роздобула, значить, ці коробки, пішла в магазин, мені хлопчик подарував. Потім я побігла в магазин, купила ґрунт. Ось він, бачите, отакий ґрунт я купила. двадцять літрів коштує сто двадцять гривнів зараз. От, е, багато йде ґрунту, більше половини в мене пішло оці на дві коробки. Тому землі треба багато. Е, далі я зробила такі стаканчики. От. Раніше я використовувала пластикові, але пластикові незручні, тому що вони такі конусні і вони не стійкі. Я все шукала якийсь варіант більш стійкіший, тому що коли потім везеш в машині, у мене колись було, це помідори я так робила, в стаканчиках везла, вони падають в машині, ламаються, і рослини там ці ламаються, це було стільки, стільки нервів. От, і я все шукала варіант, ну, що мені якось зробити, бо щось мені дуже хочеться виростити все-таки перці. Бо щось в мене не виходить вже пару років поспіль, не виходить такі гарні виростити перці. От. Ну і, і що? І на Ютубі я побачила, оці з пакетиків мотають оці стаканчики. Подивіться, я не показувала, тому що вчора якось було зайнято. Ну, це все є, це ж не я придумала. Тому дивіться, це все люди показують, як це робиться. Обикновенний такий пакетик без ручок. От, і робиться така болваночка під нього. От я зробила з такого картону на роботі.
От, і це все дуже зручно. І вони, розумієте, що вони з пласким дном, і вони так устойчиво дуже так стоять. Тобто вони вже не попадають. Тому ось так от в мене, бачите? От. І я вже почала вже розсаджувати потрошки. От зараз вже все розсаджу, от, і хай вони вже так будуть тут рости. От. А томати я не буду висаджувати тут в хаті, вже я так не роблю, вже декілька років, три я вже, мабуть, а може і більше, цим не займаюся з томатами. Я їх висаджую там, на дачі в себе. Раніше я робила такий парничок просто при землі, а в цьому році перший раз буду висаджувати в своїй великій теплиці. Хто мене дивиться, мої дачні відео, знає мою теплицю велику. І там я буду, от хочу поїхати, це треба на початку квітня. От перше числа квітня, я так планую. Ну, як можливо зараз планувати щось? Ви ж розумієте, що, ну, я так планую, дуже хочу. А поки що до кінця березня не буду їхати. От, буду тут вдома. От. І там же я висаджу на розсаду свої томатики. От. Вони потім гарно сходять і все нормально буде. От. Ну, а перці вже, тому що вони, вони раніше висаджуються, тому вже ці, в цих коробочках в мене. От. Ну і що? А, і що я ще купила, вам покажу. Ще вже треба ж цибульку вже купляти. От. І я вже купила так, де тут поставити так, щоб воно зараз, щоб вам показати цибульку. Так, це я приберу. Покажу вам, от цибульку я купила. От. Отаку. Сорт Центаріон. По цінам, значить, оце, от, так, так як він такий крупний. От, ну, в ньому, в нього буде зелені багато, я взяла оцей крупний. Він сто п'ятдесят гривень коштує кілограм. А меншенький, звісно, там дорожче. Зараз не пам'ятаю, але дорожче. Це сто п'ятдесят гривень кілограм. Я взяла десь грам шістсот його. Чи сімсот, ось так він мені дав. От, ну, такі гарна, гарна цибулька, бачите, така. Тобто вже треба потихесеньку-потихесеньку купувати. От. Раз купиш, другий раз. Я багато не буду, я багато не саджа, не саджу, але луком, цибульку ми дуже любимо і дуже багато вживаємо цибулю всю весну і потім літом, весь час ми, це треба цибуля. А зараз взагалі вона п'ятдесят дві гривні, я бачу, а хтось казав, мені вже і по шістдесят десь є. Тому, тому будемо саджати, треба саджати свою цибульку, щоб хоча б <clears throat> свою їсти молоду. А коли вже з'являється ця перша зелень, вже так хочеться весною цієї зелені, що це просто.
Тому е, будемо самі собі е, <laughs> висаджувати і самі будемо своє їсти. Та цибуля в нас гарно росте. У нас цибуля завжди так, знаєте, вона така неприхотлива рослина. Ось. Ну, отак от. Отак от я займаюся, бачите? Таке в мене моє хобі улюблене. Ну і все. Все вам розказала, все вам показала. Дай Боже, що поїдемо всі на дачу, що все буде нормально. От, і погода, і в країні все буде добре. Тому всім пока, слава Україні, героям слава! Всім гарного настрою. Пока.